Топ-7 найдорожчих фотопаратів на ринку для фотозйомки. Бо розуміємо, що зараз більшість камер є гібридними і для фото, і для відеозйомки, але сьогодні говоримо тільки про фотопарати, які також мають можливість знімати відео, але перш за все це є фотопарат. Якщо ви хочете ролик про відеокамери, тобто про камери, які призначені більше для відео, про кінокамери, топ найдорожчих, також пишіть про це в коментарях, зробимо продовження такої теми, такого хіт-параду дорогих камер. І на останньому місці нашого хіт-параду це Panasonic Lumix S1H з цінником 4000 доларів. Так, це найдешевша камера сьогоднішня в нашому списку, і це є найдорожча камера від компанії Panasonic саме серед фотоапаратів. Хоча все-таки ця камера більше призначена для відеозйомки і навіть є сертифікована Netflix як камерою, на яку можна знімати кіно, бо має вихід на таймкод, що багато камер сучасних не мають. На цю камеру полюбляє знімати багато режисерів, саме в відеозйомки, як я вже згадував, бо це компактна і досить бюджетна в сфері кіно камера. Вона не компактна в плані фотоапарату, бо вона досить величезна, з активним охолодженням, але все ж таки це є професійний апарат від компанії Panasonic. Це є full-frame матриця. Сьогодні ми кропів взагалі не зустрінемо, тільки буде full-frame і трошки більше про що поговоримо згодом. 24-мегапіксельним сенсором. Так, якщо ви думали, що камера за 4000 доларів буде мати зразу 100 мегапікселів, то бачите, так воно не є. В камері є матрична стабілізація, дуже крута матрична стабілізація, одна з найкращих на ринку, яка взагалі є. L-mount кріплення на об'єктиви, що дозволяє кріпити ну, невеликий, але все ж таки непоганий парк оптики від самої Panasonic, від Sigma, Leica і так далі. Камера може стріляти зі швидкістю 9 кадрів в секунду при 24 мегапікселях. І також може стріляти до 30 кадрів в секунду при 18 мегапікселях, що досить спортивненько. Автофокус Panasonic, ну, такий собі, про це ми вже говорили не в одному ролику. Але все-таки ця камера більше заточена під відео, під кінозйомку, тому відеохарактеристики тут, напевно, будуть найкрутіші з усіх тих камер, про які ми будемо говорити. Це є 6К, 24 кадри в секунду. Відео пишеться прямо в тушку в 4:2:2 в 10-бітному кольорі. Це DCI 4К можна писати також і UHD 4К, що є дуже круто. Також там бомбезні просто характеристики для виводу зображення на рекордер. Ну, кажуть, це кіношна камера. На другому місці з кінця це є Nikon D6 з цінником 6,5 тисяч доларів. Так, ціна досить добре підстрибнула. І скажу, що буде зараз кілька камер з схожою ціною, з такою самою ціною, але все-таки в межах там 1-2 доларів Nikon є трошки дешевший від інших, про яких ми будемо зараз говорити. Це професійний фотопарат, саме фотопарат, який може знімати відео, але все-таки це більше вже Камера для спортивної, для репортажної зйомки, для профі-профі-профі спеціалістів. Камера має full-frame матрицю. Також ця матриця має 28 мегапікселів, не 28, а 20,8, тобто майже 21 мегапіксель, що досить є небагато, але для таких камер це є насправді достатньо мегапікселів, так як тут пріоритет є швидкість кадрів в секунду, які вона може зробити при фотозйомці. Звісно, що матричної стабілізації тут немає, камера не є така суперсучасна в плані, вийшла там цього минулого року, так? До цієї камери підходять об'єктиви з F Nikon Mount, що є досить популярним маунтом для об'єктивів Nikon, великий парк оптики, що дуже круто для професіоналів. Камера може стріляти до 14 кадрів в секунду при 20 мегапікселях, що є дуже круто. І також камера може стріляти до 30 кадрів в секунду при 8 мегапікселях, що також просто неймовірно. Відеокамера, звісно, так як вона є сучасною, не новинкою минулого року, але сучасною камерою, тому пише 4К 30 кадрів в секунду. Ну, але 4К 60 чи там 6К таким тут навіть і не пахне. Наступною камерою, яка дуже схожа по ціні до Nikon, це є Sony Alpha 1 з цінником 6,5 тисяч доларів. Це також full-frame камера з 50-мегапіксельним сенсором, пікселів набагато більше, і також з 5-осовим стабілізатором матриці. Тобто є тут матрична стабілізація, що є дуже і дуже круто, особливо для далекофокусних об'єктивів. Вже дуже популярний всім є маунт, який має просто величезний парк оптики для full-frame, зокрема, тому це дуже крутий маунт. Електронний затвор є аж 30 кадрів в секунду при 50 мегапікселів, що є дуже круто. Ну, механічний затвор, звісно, є трошки слабший, так як це 50 мегапікселів, тому тільки 10 кадрів в секунду. Неймовірний автофокус від Sony, який має майже 800 точок фазового автофокусу. Пам'ятаєте, я казав, що камера Panasonic найкраща по відеозйомці. В плані кіно, що на нього можна знімати кіно, так, Panasonic все-таки більш для цього призначена. Але в камері Sony за таку ціну можна знімати 8К відео з 30 кадрами в секунду. Також можна знімати UHD 4К 100 кадрів в секунду, 422 10 біт. І на четвертому місці з кінця це Canon EOS 1DX Mark III. Дуже популярна камера серед профотографів, величезна камера, просто дуже велика. Насправді є сучасніша їхня камера Canon R3, але вона трошки дешевша, тому все-таки ця камера війшла в цей топ як найдорожчих камер від Canon, бо цінник її також 6,5 тисяч доларів. Це також full-frame матриця, також з 20-мегапіксельним сенсором, і це більше конкурент Nikon. Дуже схожі камери між собою, але більше вже для каноністів. Мега популярний EF Mount, 20 кадрів в секунду при 20 мегапіксельних зйомці, що також непогано. Неймовірний автофокус від Canon. Відеозйомка це в DCI 4K 60 кадрів в секунду, 422 10 біт, що є також дуже крутим показником для відеозйомки. Коли камера вийшла, вона була просто рвала всіх по зйомці, ніхто не мав 4К 60 кадрів ще в 10-бітному кольорі. Звісно, що зараз цим вже багато кого не здивуєш.
Але все ж таки, коли камера вийшла, пам'ятаю, всі тоді огляди, 4К, всі беремо, купляємо 1DX Mark III, тому що вона знімає 10 біт, 60 кадрів 4К, і це насправді був такий трохи хайп навколо того. На п'ятому місці з кінця це є fujifilm камера. Та камера fujifilm є дорожча від Canon, Sony і Nikon. А саме fujifilm GFX 100 за 10 тисяч доларів. 10 тисяч доларів. Просто. Ця камера відрізняється від всіх попередніх через те, що в неї матриця не є вже full frame, а це є матриця середнього формату. Це матриці, які є значно більшими за розміром. От якщо так порівняти, от це full frame матриця, а ось це матриця середнього формату. Вона є набагато більша. І що є важливо, вгадайте, скільки мегапікселів має ця камера. Напишіть в коментарях, зараз секунду почекаю, поки ви напишете, або поставте на паузу. І зараз скажу 3, 2, 1, 102 мегапікселі. Ця камера має 102 мегапікселі. Це просто, але за 10 тисяч доларів. У мене, в принципі, мій Xiaomi теж має 100 мегапікселів на телефоні, до речі. Нічого дивного. П'ятиосова стабілізація матрична, власний байонет fujifilm G-mount, 5 кадрів в секунду при 100 мегапікселів. Ну, здається, що ніби небагато, 5 кадрів в секунду, але це 100 мегапіксельні файли, вони важать просто бомбезно. Автофокус fujifilm також дуже крутий, і тут, наскільки я знайшов на цифрах, саме ось стільки точок фазового автофокусу. Це просто космос, дуже багато. І автофокус виглядає дуже і дуже непогано на цій камері. Відеозйомка тут також крута є, і багато хто брав цю камеру саме для відео, так як середній формат ще крутіше розмиває задній фон і робить таку художню картинку. Тому відео тут є 4К, 30 кадрів в секунду, 10 біт DCI, але тільки з 4.2.0. Також через HDMI на рекордер можна виводити 12-бітний RAW 4К 30 кадрів в секунду. І на другому місці з найдорожчих камер, які в нас тут є в нашому списку, це є leica. Leica дуже крутий бренд, насправді. Крутості в плані популярний серед багачів. Так, це камери, які коштують самі, найдешевша Leica коштує ось так, яке я тут зараз покажу, новесенька. Тобто це камери, які преміум сегменту, які тільки за бренд беруть додаткових $1000, назвемо це так. Так? Тобто це дуже крутий бренд, німецький бренд leica, який популярний серед профі-фотографів. Так? І насправді їхні камери є досить хорошими, хоча деколи здається, що вони є менш технологічними, ніж багато сучасних популярних камер, але все-таки ця камера не для всіх. І думаю, багато з вас могло б про неї взагалі не чути про таку фірму, та як ви не знайдете Leica там кожного другого перехожого, чи там навіть у вашому місті не факт, що буде хтось, хто володіє Leica. Напишіть в коментарях, якщо знаєте когось з Leica. І найдорожча камера від Leica – це Leica S3 за 20 тисяч доларів. 20 тисяч доларів. Це є також середній формат, але вже не 100 мегапікселів, а 64 мегапікселі. Стабілізації матриці немає, звісно. Також байонет в цій Leica це є S-Leica, що є Закономірно для середньоформатних камер Leica. Тільки 3 кадри в секунду при 64 мегапікселях. Бачите, камера в два рази дорожча від Fujifilm, але виглядає так навіть трошки скупіше. Хоча всі розуміють, що тут була велика доплата, напевно, все-таки за бренд. Все-таки тут є 4К, на моє здивування, бо я думав, що навіть в цій камері буде тільки Full HD, але тут є також 4К, DCI, 30 кадрів в секунду, 422, 8 біт. Єдина камера в списку з 8-бітним кольором для відео, але і на тому дякую. І на першому місці, і найдорожчою камерою нашої списку це є камера від фірми Hasselblad. Чули про таку фірму? Я думаю, що мали би чути. Якщо не чули, то я вам про це говорив. Hasselblad – це мега круті камери і мега дорогі камери середнього формату. Якщо щось, то з Hasselblad саме астронавти робили знимки на місяці, так, саме з таким популярним плівком Hasselblad. І найдорожчою камерою від Hasselblad, і найдорожчою в нашому списку, і взагалі серед усіх фотоапаратів, це є Hasselblad H6D 100C за 33 тисячі доларів. 33 тисячі доларів. Це ж можна купити машину, квартиру невеличку. 33 тисячі доларів – це без об'єктива, без об'єктива. Камера сама є модульною, її можна розібрати, наприклад, якийсь компонент залишити вдома, або від'єднати, або якось переробити. Це досить сучасна камера з неординарним дизайном, який дуже популярний і крутий серед профі-фотографів. Якщо ти маєш Hasselblad, то ти мега крутий фотограф. Це є також середній формат, про який ми вже говорили, і тут також є 100 мегапіксельний сенсор, що є дуже і дуже круто для цієї камери. Ну, 100 мегапіксельний сенсор, ну хочеться, напевно, за 33 тисячі доларів, хочеться, щоб там сенсор був, не знаю, на 500 мегапікселів. Але так поки що не буває, технології поки що не такі. З матрицею стабілізації, звісно, що немає. Маунт в цій камері — це Hasselblad H-mount. Камера може стріляти зі швидкістю 1,5 кадри в секунду. 1,5 кадри в секунду. Ну, це трошки смішно. За 33 тисячі доларів камера стріляє 1,5 кадри в секунду. Ну ладно, вже яке. Камера за 30 з копійками тисяч доларів все-таки знімає відео в 4К, і на тому дякую, але тільки в 30 кадрів в секунду. Тому ніякого вам 8К, 10К і нічого схожого. Це все-таки фотокамера, а не відеокамера. Ось такий список найдорожчих камер, фотоапаратів для фотозйомки, перш за все, не для відеозйомки. Якщо хочете продовження про відеокамери, про кінокамери, пишіть про це в коментарях, я обов'язково зроблю продовження. Так як це було цікаво і мені особисто дослідити, подивитися, які все-таки зараз на ринку є найдорожчі камери. Як завжди, забув контрових включити. Що перезнімати? То непомітно.